Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео про те, які ж діючі ліміти на Wise. І так, перед тим як перейти детальніше про ліміти, то хочу наголосити, що це не офіційні ліміти. Вони з'явились, базуючись на тому, як перекази працюють чи працювали у інших користувачів, які ділилися зі мною цією інформацією. І ми спробували знайти якусь спільну закономірність. А також хочу наголосити, що ці ліміти настільки часто змінюються, що це буде не дивним, якщо навіть і пара годин не пройде після виходу відео, як знову щось поміняється. Тому якщо у вас працює по-іншому, буду вдячний, якщо поділитесь цим в коментарях. Якщо у вас працює також по аналогії, як наведено у відео, то також поділіться цим. Це буде індикатором того, що дана закономірність більш-менш вірна. І подяка тим особам, які ділились даною інформацією. А тепер до основного. Після того, як 12 серпня Wise перестав випускати нові віртуальні карти для українців, виглядає так, що Wise також змінив налаштування лімітів, і станом на зараз спільне для більшості користувачів є те, що ліміт Wise вже не підв'язується під конкретну карту Wise чи кількості наявних карт в аккаунті Wise, а підв'язується до рахунку Wise. І на один день на рахунок Wise пропускає не більше, ніж еквівалент 1000 євро навіть з різних карт і не більше трьох операцій на день. Наприклад, ви можете в один і той же день з трьох різних карт Приватбанку, під трьома різними картами Приватбанку я маю на увазі, що власники цих карт це можуть бути різні особи, і вони пересилають на Wise по $300 на одну і ту ж карту Wise в один день, і ці платежі пройдуть. Якщо, звісно, ліміт Приватбанку у 30 тисяч на місяць на міжнародні перекази не вичерпаний по цих картах. Але якщо ви спробуєте в цей же день кидати ще $300 із ще навіть зовсім іншої карти Приватбанку, по якій доступний ліміт на міжнародні перекази, тобто власник тієї карти може бути вже четверта особа, то платіж не пройде по двох причинах. Перша, ліміт буде більшим, аніж 1000 євро, і друге, це вже четверта операція за день. Якщо у вас на Wise дві карти, це все одно не допоможе. Тому виглядає так, що на один рахунок у Wise пропускає не більше 1000 євро в еквіваленті і не більше трьох операцій протягом одного дня. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!